Як місто називається?
Мілау.
Мілау, Франція. Це просто піздець. Отак краще буде видно, блядь. Оце, коротше, метрів.
вісімдесят, блядь. А яке вісім метрів триста, блядь?
Та яких, бля, метрів триста донизу. Оце ми стоїмо. Отак, виходить, йде дорога. Отак оця траса йде. Отака така, типа, скала, гора. Вот. От наша машина стоїть. І оце, коротше, метрів чотири, блядь. Метрів чотири, будь ласочка, добрий день, скала. Вот. І от там далеко-далеко-далеко стоїть міст. Може, я ще його зазніму, бля, пізніше. І от місто Міллоу. Франція. Боже, вигляд, блядь, піздець. Я такої ще красоти не бачу в своєму житті, блядь.
Ivan, йди на тому стані, блядь.
Не слухайте другого, це якийсь, коротше, блядь, хрен знає хто, ал- алкаш.
Це циган, циган.